Математика і мистецтво. Математика не тільки наука, а й мистецтво. І то прекрасне мистецтво. Слова Сікорського. Математика і живопис. В епоху Відродження художники відкрили, що будь-яка картина має певні точки, що приковують погляд, так звані зорові центри. Леонардо да Вінчі здобув славу неперевершеного художника. Він використав приклади золотого перерізу в живописі. Золотий поділ картини використано в портреті Мони Лізи Джоконди. Композиція малюнку основана на золотих трикутниках. У картині Леонардо да Вінчі «Мадонна літа» фігури Мадонни і дитини вписуються в правильний трикутник. На підготовчому ескізі Рафаеля проведені червоні лінії, що йдуть від смислового центру композиції. Леонардо да Вінчі виразив ідеї давньоримського архітектора Вітрувія, двічі показавши чоловічу фігуру та вписавши її в коло та квадрат. Теорія перспективи Брунеллески, Свята Трійця Мазаччо. Геометризм, кубізм часто використовуються сучасними дизайнерами при оформленні приміщень. Дана течія в живописі відома завдяки Малевичу. Віктор Васареллі, угорський художник, відомий як представник оптичного мистецтва оп-арт, використовував прості геометричні форми для створення ефекту руху випуклості або вігнутості на плоскому малюнку. Мауриц Корнеліус Ешер, нідерландський художник, графіст, відомий своїми гравюрами на дереві та металі, в яких він майстерно досліджував поняття нескінченності та симетрії, також складності сприйняття складних трьохвимірних об'єктів. Математика і архітектура. У давнину, окрім відомих нині дев'яти муз, існувала і муза математики. Математика вважалася мистецтвом, рівним астрономії, муза якої входить в склад свити Аполлона, ватажка усіх муз. Найпрочнішою архітектурною спорудою з давніх часів вважаються єгипетські піраміди. Раціональність геометричної форми піраміди придає піраміді велич та красу.
Парфенон має 8 колон по коротким сторонам і 17 подобин. Якщо поділити Парфенон по золотому поділі, то отримаємо певні виступи фасаду. Також сучасна архітектура всіх до вподоби. Математика і музика. Звук — це коливання повітря, які може сприйняти людський слух. Виявляється, що довжини трьох струн, які дають ноти до, мі, соль, що створюють мажорний акорд, задовольняють гармонічну пропорцію числа коливань цих струн, утворюють безперервну арифметичну пропорцію. Вагомий зв'язок музики і чисел виявили піфагорійці. Вони вважали, що гармонія чисел схожа на гармонію звуків. Музика — це політ уяви та фантазії, який упорядкований чіткими формулами та графіками. Для багатьох світ математики — це не тільки задачі, формули, перпендикуляри, трикутники. З докором в адресу математиків звучать слова Ешера. Математики відкрили двері, що ведуть в інший світ, але самі ввійти в цей світ не наважились. Їх більше цікавить шлях, на якому стоять двері, ніж сад, що лежить за нею. Можливо, потрібно привідкрити ці двері та переконатись, що світ знаходиться за дверима, зможе здивувати, вразити своєю красою та незвичайністю, пробудити інтерес до нескінченно відомого математиці, чарівній таємниці, якої не видно за вереницею формул. І наша любов до математики в сьогоднішній час прямує в нескінченність. Дякую за увагу!